Мої вітання всім добрим людям. Тема сьогоднішнього відео – космос. Розкажу цифри, факти про скільки людей було в космосі, які країни космічні, ну і космічні рекорди. Поїхали. В різних країнах люди, які побували в космосі, називаються по-різному. Більше всього в світі, в принципі, більше половини – це астронавти. Так називають і називали і називають американців. Ну і американців, і ті, хто літає і літав і літає з американцями на американських апаратах. То астронавти. Совєтський Союз, тепер Руський Рейх, ну і, в принципі, все так зване пострадянський той простір, тут у нас космонавти. Третя країна, яка і має можливість і запускає своїх людей в космос, це Китай. В Китаї вони тайконавти. Ну, як я вже сказав, що три країни здатні самі своїми ракетами, своїми космічними апаратами запускати людей в космос. Три. Далі про країни, які мають свої ракети. Людей в космос поки що не відправляють. В планах є, але, ну, мабуть, можливостей поки що нема. Наступна країна Індія. Індія давня космічна країна, потужні ракети, багато супутників, різних супутників, не лише на навколоземну орбіту, а й на інші планети. Це нещодавно Індія запустила на місяць апарат, і не просто на місяць, а посадили його на полюс. А через тиждень чи днів через 10 після цього, це, я ж кажу, нещодавно, Індія запустила апарат на дослідження Сонця. Тобто країна серйозно займається дослідженням космосу і приділяє цьому серйозну увагу. Далі, наступна країна, наступна космічна країна – Японія. Японія має свої космодроми, свої ракети і запускає як на навколоземну орбіту, так і на інші планети, і на геостаціонарну орбіту. Це вважається більш потужні можливості і ракет, і взагалі космічних програм. Наступна країна – Франція. Хоча хтось, може, вважає, що Францію треба поперед Японії поставити, ну, може і так. Хоча я розставив саме так, тому що Японія сама виробляє свої ракети і сама запускає. У Франції так, у неї велика космічна програма, але Франція діє разом в Європейська космічна агенція. Франція там грає першу скрипку. Запуски відбуваються ракет «Аріан» з французький домініон, Французька Гвіана, це майже на екваторі Південної Америки. Але Франція там не єдина все ж таки. Там, не буду зараз перераховувати, там десяток країн, там майже половина Євросоюзу. Ну, не половина, але біля цього. Тобто, повторююсь, Франція перша, але не єдина. Тому я її поставив все ж таки під Японією. Хоча ракети «Аріан», вони більш потужні, ніж те, що є на сьогоднішній день у Японії. Далі. Ще офіційно, можна сказати, космічною країною є Південна Корея. У неї є свої ракети, запускає свої супутники. Нещодавно вона стала космічною. На інші планети вона поки що не запускає, але не лише на навколоземну орбіту, а і на геостаціонарну теж можливості такі в неї є. Далі трошки такий відскок назад в історію. Італія. Італія була раніше космічною країною, можна так її назвати. У неї був навіть свій космодром, плавучий, Сан-Марко називався. Він базувався в Африці, біля країни Танзанії. Чому біля? Бо він не стояв в порту, він, ну, от біля країни. І запуски були теж не від самого берега, космодром виходив подалі від берега, і звідси були запуски. Точно не пам'ятаю зараз, чи 8, чи 9 було запусків всього. Ну, але формально Італія була космічною країною. Зараз цього космодрому нема, зараз Італія не космічна. Далі можна і варто сказати про дві країни, країни особливі. Ну, я не знаю, навіть, ну, ганебні тут не підходять, але такі ворожі країни і ворожі не лише Україні, а ворожі взагалі людству і країни лише зі знаком мінус на планеті Земля. Це Іран і Північна Корея. У них є свої ракети, вони займаються розробкою ракетні програми у них на рівні такому досить розвинутому. Вони займають, в першу чергу їх цікавить військові ракети.
Балістичні ракети, агресивні ракети. Ну, а якщо вже воно ж так в паралелі йде і розвиток і цивільного, і військового. Ну, тобто це у Кореї тут трошки більш просунута в цьому сенсі, більш потужні ракети є у неї. Ну, але вони здатні запускати лише своїми невеликими ракетами і лише на навколоземну орбіту, тобто кудись там далі на геостаціонарну, на сьогоднішній день таких можливостей у них нема. Ну, це так про країни. Тепер трохи про цифри, факти далі. Значить, в космосі побувало станом на початок цього року 634 людини. З них 561 чоловік і 73 жінки. Ну, про чоловіків скажу лише про трьох країн, просто щоб вже не завантажувати. Більше всього, звичайно, Сполучені Штати 317 астронавтів, Руський Рейх, Совєтський Союз 120 космонавтів. І третя країна Китай, у них поки що лише 16, але вони досить потужно йдуть і будуть, я думаю, що через декілька років у них вони вийдуть на, ну, на соточку, може, я не знаю, але 60-70, так, я трохи читав про їхні космічні програми і дивився там і про ракети, і про вони і на місяць збираються, тобто через 2-3 роки китайці, ну, якщо вони економічно не здуються, бо перспективи китайські не дуже хороші в плані економіки. Ну, але не відволікаємось, повертаємось до космосу. Тепер по жінкам. 73 жінки побувало в космосі. Більш всього, ну, звичайно, як і з чоловіками, так і з жінками, це Сполучені Штати. 57. Тобто з 73 57 штатівські. Руський Рейх і Совєтський Союз 6. Дві було в Совєтському Союзі і 4 вже в часи Росії після розпаду Совєтського Союзу. По дві жінки було в Китаї, в Японії і в Канаді. Китай своїми силами, ракетами, можливостями, Японія і Канада на штатівських апаратах. І по одній жінці було ще 5 країн: це Франція, Італія, Південна Корея, Саудівська Аравія і Велика Британія. Ну, це такі цифри по кількості людей, які побували в космосі. Тепер Трохи інші цифри. Перший політ на місяць стався в 1969 році в липні. Всього на місяці побувало 12 астронавтів. Тільки астронавти, тільки американці були на місяці. 24 людини, і це теж астронавти, і тільки астронавти американські, як там покинули навколоземну орбіту. Тобто, коли вони виходять на лунну орбіту, то вони ж сходять з навколоземної орбіти. Тобто 24 людини вийшли за межі навколоземної орбіти. Серед цих 24 12 ті, які побували на місяці, і 12, зараз трошки розшифрую так для розуміння. Американські екіпажі оцих Аполлонів були по 3 людини. На місяць, отой апарат, який спускається на місяць, там було по 2, а один залишався навколо місяця, літав. От, тобто в екіпажі 3, на місяць спускались 2, один залишався там. І ще, тобто серед цих 12 по 2, це 6 заходів на місяць успішних, 6 людей крутилось навколо місяця, тобто 18. І ще 6 було, 2 запуски. Перший був просто експериментальний, полетіли, облетіли місяць і повернулись назад. Тобто, а ще один був ну, невдалий, тобто він політ був ну, нормальний, все без ексцесів і без цього, але вони не змогли, я вже не пам'ятаю там деталі, але вони не змогли спуститись, щось там у них не вийшло. Ну, тобто 24 людини виходили за межі навколоземної орбіти. Ще один такий рекорд – разове перебування, скільки людей було одночасно на орбіті поза межами Землі. 17 людей. Це було, до речі, нещодавно, вже в 23-му році, коли на Міжнародній космічній станції здійснювалась заміна екіпажу. От, і так як зараз літа постійно діюча китайська станція, китайці теж, до речі, запускають по 3 людини, тобто оця китайська станція і міжнародна з заміною екіпажу, оце одночасно було 17 людей на навколоземній орбіті. Далі ще така, скільки Скільки часу, рекордний час, проведений на орбіті? 879 діб. Але це не разовий такий, що за один час, а це накопичувально, тобто людина була декілька разів. Це російський, він ще був і при, я не пам'ятаю прізвища, оце, ну, на жаль, не записав. Він ще і при Союзі літав, а потім вже і після розпаду Совєтського Союзу. І рекорд одноразового перебування, тобто за один політ, 438 діб. Це було вже в часи після розпаду Совєтського Союзу, це був 94-95 рік. Отака картина по... І ще, що я пропустив, за межами Землі вилітало в космос представителі 44 країн. Оце єдина цифра, яку забув. Ну, такі справи. Дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ще раз дякую за увагу. Слава Україні і до побачення!